Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Протягом червня українська військова розвідка активно вивчала рухи російських сил безпеки у прикордонних районах Білгородської області. Особливу увагу приділяли спеціальним групам Еф Ес Бе, які координували роботу диверсійних підрозділів та організовували постачання боєприпасів для обстрілів території Сумської та Харківської областей. Оперативна інформація вказувала, що один із високопоставлених генералів Еф Ес Бе регулярно прибуває на закритий аеродром біля кордону для нарад з керівництвом угруповання. Пише телеграм-канал «Кремлівський партизан». Команда української контррозвідки підготувала план захоплення ключової фігури, щоб отримати максимум даних про логістику і мережу агентури. двадцять сьомого червня о нуль четвертій десять з околиць Білгорода в напрямку аеродрому вирушила автоколона з п'яти машин. Пишуть, що російську колону здали свої ж у складі броньований мікроавтобус, два позашляховики з охороною, транспорти з радіозасобами, машина супроводу. За даними агентурної мережі, серед пасажирів був генерал Еф Ес Бе із оперативною групою. Спецгрупа Зе Се У, що діяла під командуванням офіцерів генерала Наєва, розмістилась на ділянці маршруту в лісосмузі. Основні завдання – ізолювати райони, заблокувати рух колон, уразити машини супроводу, примусити до зупинки броньований автомобіль генерала. Для операції задіяли мінімальну кількість людей, щоб уникнути витоків інформації. У нуль четвертій п'ятдесят вісім, коли колона проходила ділянку дороги за сім кілометрів, від аеродрому був активований фугас, що вивів із ладу першу машину охорони. Одразу після вибуху спецгрупа відкрила вогонь зі стрілецької зброї. По кабінах супроводу під прикриттям диму головний автомобіль генерала спробував розвернутись, однак через обстріл опинився заблокованим. Протягом перших хвилин перестрілки загинули щонайменше десять осіб із групи супроводу. Ще кілька отримали важкі поранення. Двоє бійців Еф Ес Бе намагались організувати контратаку, але були ліквідовані. Після втрати боєздатності решта охорони склала зброю. Генерала вдалося взяти живим, попри спробу втечі через лісосмугу. Його оперативно евакуювали на українську територію, на місці було захоплено закриті планшети з картами та оперативними планами, переносні засоби шифрованого зв'язку, документи з інформацією про розподіл агентури у прикордонних районах. Російське командування спробувало оточити район засідки вже після того, як українська група покинула позиції. За офіційною версією, поширеною у Ер Еф, йшлося про в лапках диверсію невстановлених осіб, однак витоки підтвердили. Полон справжні, втрати серед особового складу значні. Частина секретної документації втрачена, подія стала ударом по авторитету силовиків у Білгородській області. Серед військових і Еф Ес Бе поширили чутки про злив інформації, наявність зрадників. Моральний стан особового складу суттєво впав. Після підтвердження інформації Патрушев і Герасимов провели екстрену нараду. Було наказано передислокувати частину підрозділів Еф Ес Бе в глибину території Ер Еф, організувати масові перевірки особового складу, підготувати інформаційну кампанію, щоб мінімізувати репутаційні втрати. Водночас стало зрозуміло, що тактична ініціатива в регіоні переходить до України. Операція підрозділів генерала Наєва стала показовою, демонструвала здатність української сторони планувати І реалізовувати точкові удари у глибокому тилу Р Ф, дала цінні дані про структуру управління і агентурну мережу, створила ефект деморалізації у ворога. Захоплення генерала Ф С Б – символ того, що навіть елітні спецслужби Росії втратили впевненість і контроль над ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.